Нова оселя. В Івано-Франківську облаштували будинок сімейного типу для родини з Донеччини. Наразі Олег та Альбіна Бойки виховують восьмеро дітей, серед яких двоє біологічні. чотирнадцятирічний Тимур показує свою кімнату. Її розділяє з молодшим братом. Хоч у новий будинок переїхали нещодавно, та хлопець уже облаштував її за власними вподобаннями.
Це моя кімната. Тут сплю я, а тут спить моя, о, мій старший брат. Ой, молодший брат навіть. Е, тут е, він займається уроками, та і я. Е, тут у нас книжки лежать, тут наші е, речі лежать, тут ми порой спимо, коли гості приїжджають. Ця кімната більш чим була в нашому в Донецькій області. Там була е, дуже маленька і немістима.
Задоволена новою та просторою кімнатою і Марія.
Ще тут така кровать. Е, у мене там в поличках є мої книжки зі школи, ось тут. Ось тут. У мене ще є балкон. Там. Потім у мене тут є м'які іграшки ось.
Дівчинка проживає в родині Бойків уже чотири з половиною роки. До нової сім'ї, каже, звикла швидко та зі всіма уже подружилася.
Я взагалі не знала, що бувають такі типу, сім'ї, там, де беруть дітей на виховання до вісімнадцяти років. Я думала, ну, забирають усе, ну, типу, як рідна сім'я буде, але тільки прийомна. От. А потім мене забрали, така приїжджаю, думаю, то дітей, йо-моє. Я була дуже шокована, що стільки дітей є в, типу, в одній сім'ї. Але я дуже швидко до всіх звикла, всіх запам'ятала.
сімнадцять років тому Альбіна Бойко разом з чоловіком облаштували будинок сімейного типу у Слов'янську. З того часу вже виховали шістнадцять дітей. Та через повномасштабну війну у березні дві тисячі двадцять другого їм довелося покидати рідне місто і шукати безпечніше.
Ми ще чекали щось, а потім ми вже з чоловіком на двох машинах а, просто під... Ой, це було жесть. Наташу нашу чуть не затоптали на, на железній дорогі. Чоловік просто його так от витягував. Це було ж- жахіття. От. Тоді було ще повна сім'я. Тільки двоє хлопців вісімнадцяти років залишилися з чоловіком, а я поїхала до Німеччини.
Після тривалого перебування за кордоном родина повернулася в Україну та обрала для проживання IvanoFrankivsk. Перший час, каже Альбіна, жили на орендованій квартирі. Згодом для зручності винайняли цілий будинок, вартість якого тільки за місяць становила тисячу доларів. Та від січня сім'я проживає у власній трьохповерховій оселі.
Нам от громада надала цей будинок чудовий, дуже-дуже вдячні. Нарешті нам не потрібно за це <laughs> платити гроші. Саме головне те, що діти в безпеці, бо діти теж настраждалися.
Це вже не перший будинок сімейного типу, який облаштували на Прикарпатті для проживання внутрішньо переміщених осіб. Його придбали за кошти державної субвенції. Повна вартість становить сім мільйонів двісті тисяч гривень. Для комфортного проживання дітей тут створені усі умови.
В минулому році за кошти державної субвенції дві тисячі двадцять четвертого року було спрямовано на нашу область більше тридцяти мільйонів і придбано п'ять житлових будинків, в якому, одному з якого сьогодні ми з вами знаходимося. Відповідно, всі сім'ї, які в нас сьогодні проживають, вони практично забезпечені житловим приміщенням для подальшого функціонування всіх потреб дітей-сиріт, дітей-вихованців, які у них на вихованні.
Наразі в Івано-Франківській області облаштовано чотирнадцять будинків сімейного типу для родин, які переїхали з регіонів, де тривають бойові дії. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.